Клюско зараз з нами на зв'язку. Олено, вітаємо тебе.
Привіт, Олена.
Тобі слово, розкажи, як Угорщина святкує.
Вітаю вас. Ну, звичайно, що угорці розпочинають свій Великдень зі святкової літургії. Ну і потім після літургії відбувається вже саме освячення великодніх кошиків. Що цікаво, то кошики від їх великодні кошики від наших дещо а, різняться, тому що угорці ставлять до своїх кошиків незвичні для нас паски, а саме такий плетений хліб, який у них заміняє а, саме ось паску. А цей хліб буває такий в такій прямокутній формі, звичної для нас буханки, а буває в формі кола. Також до кошика вони кладуть шинку і, звичайно, вино і писанки. Ну і вже потім, звичайно, після цього всього освячення всі збираються за святковим столом. В Угорщині це вважається таке більш сімейне свято, тому всі їдуть до батьків, до родичів і збираються в такому а, сімейному колі або ж колі друзів. Але є також тут дуже цікава традиція. Вона має назву угорської лочурні. Якщо перекладати дослівно, то на українську, то це має назву дощування, але більш логічно буде назвати її обливанням. А саме в давнину, а саме на Великодень, хлопці обливали дівчат з відер такою холодною водою. Вона має бути просто дуже холодна, адже це вважається за традицією, що чим холодніша вода, тим довше вона буде зберігати красу дівчини, красу жінки. Ну і також, чому саме придумали таку традицію? Тому що вважається, що в Угорщині, що дівчина – це як квітка, яку потрібно піддобрювати, поливати, аби вона гарно цвіла. Тому, власне, тут є така традиція, зараз вона трохи трансформувалася, і тому зараз можуть просто попшикати парфумами, а не обливати водою. В свою чергу дівчата на такий жест мають дати хлопцям писанки. А також дуже цікавий є той момент, що біля Угорщини, дев'яносто десь сто кілометрів від Будапешту, є село Гелове. Це етносело, яке зберігає традиції. І от саме зараз там на Великодень проходить дуже такий а, великодній фестиваль, вже другий день він триває, і саме сьогодні там буде проходити ось це обливання. Дуже цікаво там то, що всі вдягають національні костюми, долучитися можуть як і угорці, так і туристи. Також там на фестивалі будуть традиційні для угорців великодні такі а, страви, ну і, звичайно, інші розваги. Крім того, зараз в Будапешті проходить фестиваль весни, і також сьогодні там будуть певні розваги до Великодня. Останні роки тут дуже популярна така традиція, як те, що потрібно, коли ховають яйця пасхальні, і потім е, люди їх збирають, і хто збирає найбільше, отримує власний подарунок, е, і зазвичай це такі смаколики. Ну і також цікавий момент те, що зараз такі в Угорщині тривалі вихідні, тому що буквально чотири дні зовсім нічого не працює, ні супермаркети, ні торгові центри, ні аптеки, нічого, лише такі маленькі а, магазинчики, А З С та інше, тому всі відпочивають і були так перед Великоднем такі досить великі черги, особливо мав, був попит на муку для того, аби випікти цей плетений хліб, також на цукор і так далі, тому що також є тут цікавий момент, те, що держава регулює ціни на певні продукти. І їх можна купляти не більше, ніж на одну людину, дві-три упаковки. Наприклад, тут є а, регулювання на те ж саме молоко або муку, ти можеш взяти не більше двох пакетів муки і трьох пачок молока. І от зараз перед Великоднем, власне, ці такі обмеження прибрали, і ти можеш брати стільки, скільки тобі потрібно, тому всі скористалися, скажімо так, цим шансом і пішли на такі масштабні великодні закупи. Завтра також ще всі в Угорщині відпочивають, святкують Великодень, а вже з вівторка починається, скажімо так, робочий тиждень. Тож, власне, таку маємо історію з Великоднем в Угорщині.
Олено, ну ти е, обливатися будеш? Е, бра, будеш брати участь у святкуванні?
Ні, я <laughs> обливатися не буду. З парфумами, можливо, так можна спробувати, але е, з обливанням, на жаль, не така погода, коли б мені хотілося, аби мене облили такою, знаєте, крижаною водою.